Польщі перші добровольці Українського легіону підписали контракти зі Збройними силами України. Така інформація з'явилась в телеграм-каналі Міністерства оборони нашої країни і зазначається, що базова підготовка добровольців триватиме тридцять п'ять днів, а після цього вони зможуть продовжити навчання за обраними спеціальностями на базах НАТО у Європі. У повідомленні додали, що станом на сьогодні до рекрутингового центру легіону надійшло близько семисот заявок від українців з різних країн Європи. І ще нагадаю, що набір до легіону відкрили аж на початку жовтня. Станом на сьогоднішній день надійшло, як я вже сказав, близько семисот заявок від українців загалом з тридцяти, з тридцяти країн Європи. Ну а британський прем'єр Кір Стармер вимагатиме від президента США Джо Байдена виділення двадцяти мільярдів доларів на кредит для України до моменту, поки Дональд Трамп не вступить на посаду. Про це пише видання The Telegraph. Британський прем'єр також наполягає на перемовинах з Байденом під час саміту Великої Двадцятки у Бразилії. Нагадаю, що США зобов'язались надати двадцять мільярдів доларів, але ці кошти ще не надійшли до спецфонду Світового банку. Ну і щойно Сполучені Штати передадуть туди гроші, Світовий банк самостійно вирішуватиме їхню подальшу долю.